Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Красиві історії. Мене звати Ірина Білан, і сьогодні я прочитаю вам першу частину мого оповідання, що називається «Королева». Це оповідання для дорослих та дітей віком від дванадцяти років. Королева. Ця історія сталася у давні часи. Далеко за горами була країна, яка називалася Світлозарією. У цій країні жили гарні, мудрі та хоробрі люди. Країна була дуже багатою та могутньою. Воїни тієї країни славилися своєю відвагою, хоробрістю та силою. Жодна сусідня держава не наважувалася напасти на цю країну. І жителі Світлозарії жили у мирі. Правила цією країною королева Корнелія. Слава про її мудрість і красу поширювалася далеко за межами Світлозарії. Вона була висока, струнка, велич відчувалася у кожному її русі. У неї було темне волосся, оксамитова шкіра та очі кольору синього лотосу. Жителі Світлозарії оспівували королеву у піснях. Люди вважали її мудрою та справедливою, такою, як і має бути королева. Правила вона вже майже десять років, з того часу, як вона успадкувала трон від свого батька, юною дівчиною. Люди гадали, чому королева відхиляла всіх претендентів на її руку та серце. Адже серед них були шляхетні, відважні та гарні юнаки, мудрі чоловіки, правителі інших держав. Усі вони намагалися розпалити кохання у серці королеви. Та марно. Її серце було неприступне. «У моєму серці є місце тільки для Світлозарії», – казала вона. «Пристрасть або кохання можуть позбавити розум ясності, а отже, нашкодити моїй країні». Багато часу королева Корнелія присвячувала читанню книжок. Вона вивчала іноземні мови, захоплювалася математикою та заохочувала розвиток наукових шкіл у державі. В її оточенні завжди були науковці та освічені люди. Зазвичай вранці, перед тим як взятися до державних справ, королева Корнелія прогулювалася садом. Їй подобалося милуватися різнобарвними квітами та смарагдовою травою, слухати шелестіння листочків на деревах та спів птахів. Повертаючись після прогулянки, вона була готовою вирішувати складні питання, з якими до неї зверталися її піддані. Якось, прогулюючись садом в оточенні своїх слуг, Корнелія почула крик. Вона озирнулася і побачила юнака, що раптово впав біля оливкового гаю, повз який вона щойно пройшла.
Кілька слуг побігли до гаю дізнатися, що трапилося. Через хвилину юркий швидконогий служник доповів королеві. Цього юнака вкусила змія. Він причаївся в гаю, мріючи хоч на мить побачити вас, ваше величносте. Королева поглянула на юнака, у якого на чоло вже наповзала тінь смерті від зміїної отрути. Це порушення правил безпеки. Сторонній потрапив до королівського саду, хотіла сказати королева, але раптом їй стало шкода хлопчину. І вона промовила: перенесіть його в мій палац і покличте лікаря. Нехай допоможе бідному юнакові. Слуги на руках перенесли юнака до палацу і поклали на м'яку шовкову постіль у гостьовій кімнаті. Сивий лікар оглянув юнака, знайшов у своїй скринці маленьку пляшечку і капнув на уста хлопця кілька крапель зеленої рідини з різким запахом. Потім зробив невеличкий надріз на нозі, трішки вище від укуса, і приклав до ранки складений у кілька разів шматочок тканини, просоченої темним бальзамом. Коли тканина торкнулася ранки, юнак здригнувся, підвівся на ліжку і в ту ж мить впав, без ознак життя. Він помер, бідолашний, промовила молода служниця, яка спостерігала за всім, що відбувається, щоб доповісти королеві. Лікар приклав пальці до зап'ястя юнака. Деякий час він прислухався, насупивши брови, але потім на його обличчі з'явилася ледь помітна усмішка. Він відчув пульс. Життя поверталося до молодого міцного тіла. Юнакові потрібен спокій і холодний компрес до місця укусу. Коли він прокидатиметься, давайте йому пити. Найкраще, якщо він на кілька днів залишиться в ліжку, щоб відновити сили. Неквапливо промовив лікар, відчуваючи гордість за добре зроблену роботу. Молода служниця усміхнулася і поквапилася доповісти королеві. У величезному тронному залі, щедро прикрашеному оніксом та бурштином, біля високого вікна стояла Корнелія. Вона була нерухома, мов мармурова статуя. Обличчя її було абсолютно неупередженим. Жодна жива душа не змогла б здогадатися, що зараз у душі королеви вирувала справжня буря емоцій. Вперше за багато років Корнелія хвилювалася. Зараз, найбільше всього на світі, вона б хотіла, щоб той смаглявий юнак, якого вкусила змія, вижив. Вже дуже давно, з того часу, як помер її батько, Корнелія привчила себе не хвилювати серце емоціями і бажаннями. Батько перед смертю заповів їй бути мудрою правителькою і присвятити своє життя служінню країни.
Будь-які почуття зроблять тебе вразливою, казав батько. Не повторюй моїх помилок, не вір своєму серцю, довіряй лише розуму. Корнелія пообіцяла батькові і за десять років привчила серце покірно слідувати вказівкам розуму. І в саду, відчувши прискорене биття серця, королева злякалася. Серце не слухалося, а бриніло й билося, мов дика пташка в руках. І ось зараз Корнелія чекала. Чекала, коли їй повідомлять про долю нещасного юнака. Почувши поспішні кроки, королева обернулася. Служниця вклонилася і схилила голову, очікуючи дозволу говорити. Говори, Амалія. Ваше величносте, ваша доброта врятувала життя нещасного юнака, якого вкусила змія у саду. Лікар сказав, що смерть більше не загрожує йому, але для повного одужання потрібно, щоб він кілька днів провів у ліжку. Йому потрібен спокій, щоб відновити сили, сказала Амалія і вклонилася, чекаючи відповіді королеви. Гаразд, нехай залишається в палаці до повного одужання, рівним голосом промовила королева. Ваша доброта безмежна, ваше величносте, служниця ще раз вклонилася і вийшла із зали. Залишившись на самоті, королева скинула маску неупередженості. На її величному обличчі блиснула усмішка. Корнелія підвела очі і подякувала небесам за зцілення юнака. Вона обережно прислухалася до легкого лоскотання у грудях і глибоко вдихнула. Наступного ранку Корнелія прокинулася раніше, ніж зазвичай. Вона відчувала надзвичайну легкість та бадьорість. Її думки відразу полинули до юнака. Як він почувається? Чи буде пристойним, якщо королева відвідає свого підданого, який заради любові до неї мало не поплатився життям? Розум, який за довгі роки звик керувати вчинками королеви, не поспішав погоджуватися з бажаннями серця. Корнелія простягла руку і смикнула за шнурок. За мить у спальні з'явилися служниці. Вони допомогли королеві вмитися і одягнутися. Перукар почав дбайливо розчісувати її волосся. Корнелія побажала, щоб сьогодні в її волосся вплели квіти. Їй дуже хотілося виглядати привабливо. Поснідавши, Корнелія, як завжди, вирушила на прогулянку. Проходячи повз той гай, у якому вчора ховався юнак, королева зупинилася, наче щось пригадавши. Жестом вона покликала до себе Амалію. «Сходи, дізнайся, як почувається той хлопчина, якого вчора тут вкусила змія», промовила королева рівним голосом, з легкою недбалістю.
Через кілька хвилин Амалія повернулася і повідомила, що юнаку вже набагато краще, він прокинувся і навіть трохи поїв. Добре, я рада, що мій лікар допоміг бідолашному юнакові. Цей юнак щиро любить вас, королево. Коли він дізнався, що ви врятували його життя, він заприсягнувся, що присвятить своє життя служінню вам. Він просив передати вам, що його життя, яке й без того було у вашій владі, тепер належить вам нероздільно. Він сподівається, що ви дозволите йому особисто висловити свою подяку. Корнелія нічого не відповіла. Вона знаком відпустила Амалію і продовжила свій шлях. Він так любить вас. Ці слова солодким нектаром розливалися у серці королеви. Він любить. Кілька разів розум намагався достукатися до сп'янілого серця. Ну і що, що любить, говорив розум. Скільки разів тобі освічувалося в коханні? Скільки разів юнаки були готові віддати життя за право торкнутися твоєї руки? Він лише один із них, такий же, як усі. Ти ж знаєш, їх приваблюєш не ти, а твій трон. Твій образ, оспіваний у піснях. Вони люблять не тебе, а твою владу, твою неприступність, велич. Якби на твоєму місці була б інша, вони б так само поводилися. Їм потрібна вигадана ти, а не справжня. Не та жінка, що любить всім серцем і готова віддати життя за тих, кого любить. Ні. Жертви нікому не потрібні. Навпаки, коли ти неприступна і холодна, ти притягуєш немов магніт. Коли ти можеш заподіяти страждання, ти бажанна, як ніхто в цьому світі. Але варто піддатися слабкості, покохати, і ти перетворюєшся на звичайну жінку, якою можна знехтувати. І цей юнак такий самий. Він любить королеву. Як тільки він побачить у тобі звичайну жінку, він розчарується. Не підпускай його до себе, застерігав розум. Корнелія прислухалася до розуму за давньою звичкою, але все голосніше звучав голос серця. Трохи повагавшись, королева вирішила не поспішати з виконанням прохання юнака. Це може викликати підозри. Наступного дня юнак зміг підвестися з ліжка. Він був ще слабкий, але очі його горіли. Він увесь час запитував про королеву. Він благав слуг, щоб ті привели його до Корнелії. Юнак просив про це й Амалію. Вона пообіцяла допомогти. Коли Корнелія встала після полуденного відпочинку, Амалія підійшла до королеви і просила дозволу говорити. Корнелія знаком дозволила.
Ваше величносте, той юнак, якого ви врятували від укусу змії, вже зміцнів. Він підвівся з ліжка і замучив усіх ваших слуг проханням побачити вас. Він хоче особисто подякувати вам за своє зцілення. Він просить вибачення за свою зухвалість і знову сподівається на ваше милосердя, яке одного разу вже врятувало йому життя. Це зухвало, холодно промовила Корнелія. Я зовсім не впевнена, що його наполегливість зумовлена любов'ю до мене, а не користю. Я бачила цього юнака, ваше величносте, він дійсно любить вас більше за життя. Я в цьому не сумніваюся. Корнелія подивилася на Амалію так, що бідолашна служниця стала немов менша на зріст. Чи не сказала вона зайве? Промайнуло в голові у дівчини. Кілька секунд панувала нестерпна тиша. Втім, можливо, завтра я знайду для нього кілька хвилин, недбало кинула королева і попрямувала до свого кабінету, оздобленого червоним деревом і вишитим шовком. Залишившись одна, королева притиснула руки до грудей. Серце її несамовито билося. Завтра. Як довго тягнеться час, потрібно чекати до завтра. Ще один день. Корнелія злегка усміхнулася, подумавши про те, що той юнак, навіть імені якого вона ще не знала, також мучиться очікуванням. Нехай будуть благословені ці хвилини очікувані, які нас об'єднують. Королева замріяно заплющила очі. Цієї ночі Корнелія погано спала. Вона часто прокидалася і знову забувалася поверхневим сном. З першими променями сонця Корнелія схопилася з ліжка і підбігла до вікна. Вона блаженно потягнулась і відкинула голову. Довгоочікуваний день настав. Сьогодні вона зможе побачити його. Його? Обурювався розум. Ти бачила його один раз, кілька секунд. Ти, коли побачиш його вдруге, будеш розчарована. Він неосвічений, сільський хлопчина, що закохався у королеву, яку ніколи не бачив. Але ти, освічена жінка, як можеш ти опускатися до його рівня? Мріяти про юнака, якого ледь побачила? Ти розчаруєшся, як тільки він скаже кілька слів. Він недостойний тебе ані трішки. Корнелія трохи заспокоїлась і навіть зраділа цим думкам. Адже й правда, чим може неосвічений юнак бути їй цікавим? Вона вже навіть пожалкувала, що пообіцяла зустрітися з ним. Королева розпорядилася принести білу сукню із золотим оздобленням. Волосся зібрали у високу зачіску і прикрасили маленькою діадемою з жовтими топазами. Подивившись у дзеркало, королева залишилась задоволеною.
Після сніданку Корнелія попрямувала до кабінету. Але, ніби ненароком, вона обрала той шлях, що проходив повз гостьові покої, саме там, де знаходився юнак. Двері у його кімнату були трохи відчинені, і коли королева проходила повз, вона почула швидкі кроки. «Ваше величносте!» – вигукнув незнайомий голос, від якого серце застукало швидко-швидко. Корнелія зупинилася і озирнулася. Перед нею стояв той самий юнак. Волосся його трохи розтріпалося, він був дуже блідий, але погляд його горів. «Пробачте мою нечувану зухвалість», – продовжував юнак, шанобливо схилившись на коліно. «Я проник у ваш сад, маючи нестримне, непереборне бажання побачити вас. У моєму місті ходять легенди про вашу неймовірну вроду і неперевершену мудрість. Але…» Юнак запнувся і спантеличено замовк. Корнелія насторожено підняла брови. «Продовжуй», – холодно повеліла королева. «Зараз я бачу, що легенди грішили проти правди, бо не можна словами описати вашу вроду. Будь-які слова стають злочинцями, вони не здатні передати і десятої частини вашого прекрасного образу. І неможливо висловити словами, що відчуває людина, врятована вашою милістю. Я не знаю, як вам дякувати, моя королево, бо моє життя завжди належало вам. Але дозвольте мені залишитися у вас на службі і стати найвідданішим слугою». Юнак дивився, не відриваючись на Корнелію. Він немов боявся, якщо відведе погляд, то образ королеви зникне. «Як звати тебе, юначе?» – запитала королева рівним голосом. «Маркус». «Ти хочеш служити мені, Маркусе?» Королева жестом веліла юнакові підвестися з коліна. «Так, ваше величносте, це моє заповітне бажання. А що ти вмієш робити? Які ремесла знаєш?» «Мій батько гончар і мене вивчив гончарній справі. У нас є невеликий сад, і моя мати навчила мене доглядати його. Ти знаєш грамоту?» «Так, ваше величносте. По сусідству з нами жив вчитель, який навчив мене писати і читати». Корнелія кілька секунд мовчки дивилася на Маркуса, потім злегка кивнула головою і пішла своєю дорогою, нічого не відповівши. Маркус розгублено дивився їй услід, не розуміючи, що йому робити. Юнак відчув слабкість і поволі повернувся у гостьову кімнату. Зайшовши в кабінет, Корнелія ще кілька хвилин мовчала, роблячи вигляд, що уважно читає папери, що лежали у неї на столі.
Насправді вона боялася, що голос почне тремтіти і викаже її почуття. Марними були припущення розуму, що вона розчарується, щойно поговорить з юнаком. Його свіжий, сильний голос досі бринів у вухах. Його мова не була мовою неосвіченого сільського хлопчини. Його бліде чоло, впалі щоки і блискучий погляд все ще стояли перед очима королеви. «Покличте до мене старшого садівника», – розпорядилася Корнелія, піднімаючи голову від паперів. Коли через кілька хвилин старший садівник зайшов до кабінету, Корнелія веліла, щоб він доручив Маркусу доглядати за невеликою ділянкою саду між альтанкою та фонтаном. На цій ділянці росли надзвичайно гарні квіти. Таких квітів не було у всій країні. Вони потребували ретельного догляду. Маркус неймовірно зрадів, коли дізнався, що йому дозволено залишитися і служити королеві. Роль садівника влаштовувала його. Кілька разів на тиждень він зрізав квіти і ніс їх у королевські покої. Свіжі квіти мали прикрашати обідній стіл. Маркус став часто бачити королеву. Він дуже радів, коли вони мали можливість трохи поговорити. Зазвичай королева була привітна, розпитувала про свої улюблені квіти, цікавилася вона і колишнім життям Маркуса. Королева розпитувала про те, як живуть люди у його місті, чи всім вони задоволені. Маркус розповідав про свою сім'ю, про те, як його батько обпалює горщики, а потім покриває їх чудовими візерунками з кольорової емалі, як його мати варить варення, розповідав про своїх братів та сестер. Корнелія слухала дуже уважно. Іноді, після таких розповідей, Корнелія потай мріяла, як вона під виглядом простої жінки приїде разом з Маркусом у його рідне місто, увійде до його будинку, познайомиться з його батьками. Інколи королева цікавилася думкою Маркуса з різних питань. Її забавляла незрілість його думок, але Корнелія бачила, що в нього допитливий розум, він з небувалою жадібністю поглинає знання. Вона дозволила Маркусу користуватися своєю бібліотекою. Юнак все більше прив'язувався до Корнелії, захоплювався величчю її розуму, шляхетністю суджень і красою. Щоразу перед дверима в її покої він тремтів, як перед входом до храму. Корнелії подобалося перехоплювати зачарований погляд юнака і бачити, як він червоніє і ніяковіє. Потайки вона чекала, коли Маркус подолає нерішучість і відкриє свої почуття. Гордість Корнелії не дозволяла їй зробити перший крок. Вона мучилася очікуванням. Іноді вона боялася, що не зможе стримати пристрасті і викаже себе.
Кілька разів під час розмови вона торкалася руки Маркуса, і солодке тремтіння пробігало її тілом. Одного разу під час прогулянки садом королева ненароком спіткнулася. Маркус підхопив королеву і відразу ж відступив на кілька кроків і схилився у шанобливому поклоні. Корнелія на кілька секунд відчула пружність м'язів Маркуса, вдихнула запах його тіла. Вона ледь втрималася, щоб не обійняти юнака, і швидко пішла у палац. Чому ж він такий нерішучий? Можливо, він боїться її розгнівати? Корнелія підібрала в бібліотеці книгу, в якій розповідалося про кохання королеви та бідного юнака. Вона навмисне дала прочитати цю книгу Маркусу. І потім запитала, чи сподобалася йому ця історія. Вона прекрасна, як і всі книги, які ваша величність давали мені прочитати, сказав Маркус. Кохання робить людей щасливими. Коли кохання оселяється в серці, людина очищується. Єдине благо для неї – це щастя коханої людини. Ти так кажеш, наче й сам закоханий, повільно промовила Корнелія, ледве стримуючи тремтіння в голосі. Маркус схилив голову і тихо промовив. Так, ваше величносте, ніщо не сховається від вашого мудрого погляду. Я і справді закоханий. І в кого ж? Запитала Корнелія з легкою усмішкою. У чудову дівчину, вона прекрасна, як ранкове сонце. Корнелію обдало хвилею колючого холоду. Про кого він говорить? Як звати твою обраницю? Вимовила Корнелія рівним голосом. Все з тією ж легкою усмішкою. Відчувши пекучу хвилю ревнощів, Корнелія змусила замовкнути серце. Тепер вона повністю контролювала свої емоції. Амалією, продовжував Маркус, не помічаючи, що кожне слово отруйною стрілою вражало серце королеви. Вона, як і я, вірно служить вам, ваше величносте, і вона так само віддана вам, як і я. Так, Амалія славна дівчина, вона одна з найкращих моїх служниць. І що? Вона відповідає тобі взаємністю? Непохитно продовжувала Корнелія. Так, ваше величносте, спочатку я сумнівався у її почуттях, але вчора вона зізналася, що теж кохає мене. Це чудово, Маркусе. Розкажи, як давно ви кохаєте один одного? Я покохав Амалію, коли вона допомагала доглядати за мною, коли я був хворим.
Доля чудовим чином звела нас, і все це завдяки вам, ваше величносте. Мені? Вирвалося у Корнелії. Так, ваше величносте, того дня, коли я вперше потрапив у ваш сад, щоб побачити найславнішу королеву, і мене вкусила змія, ви своєю безмежною милістю подарували мені життя, але також ви подарували мені й кохання. Бо коли Амалія прийшла довідатися про моє здоров'я, я ледве прийшов до тями, і її ніжне обличчя назавжди засяяло в моєму серці. Коли я почав одужувати, Амалія ще кілька разів приходила до мене. Саме її я попросив передати вам мою подяку. Тепер, коли я такий щасливий, я готовий усьому світу повідати про вашу нечувану мудрість, милосердя та шляхетність. Ваше величносте, дозвольте прочитати вам оду, яку я написав на вашу честь. Корнелія ледь кивнула головою на знак згоди. Маркус відійшов на кілька кроків, дістав зі складок одягу на грудях листок паперу і почав читати. Корнелія слухала з легкою, поблажливою посмішкою. Жодна людина не змогла б прочитати, що в цей час діялося в її душі. Принижена гордість спалювала серце. Вона, найвеличніша з королев, щойно була відкинута юнаком, який при ній наважився хвалити іншу жінку. Мало того, її служницю. Лють пульсувала у скронях. Але обличчя королеви залишалося незворушним. Вона вислухала оду на свою честь і владним жестом відпустила Маркуса. На цьому закінчується перша частина оповідання «Королева». Незабаром вийде продовження. А на сьогодні це все. З вами була я, Ірина Білан. До зустрічі на каналі Красиві історії.